Думаю, що все ж таки епіцентром новин буде залишатися Авдіївка і не тільки Авдіївка. А от щодо Лимано-Куп'янської вісі, якщо ми говоримо про Харківщину та Харків, то це більш епіцентр інформаційної хвилі за рахунок західних ЗМІ, які там розповідають про наступ на Харків. А щодо подій по Лимано-Куп'янській вісі, то вони зберігають інтенсивність, я б сказав би так, на рівні 2023 року, з кінця травня, початку червня, тобто саме тоді, коли росіяни розпочали наступ з метою захоплення території до лівого берега річки Оскіл з використанням групи військ «Центр» та групи військ «Захід». З того періоду багато що змінилося. Наприклад, у групи військ «Центр» з'явилась 25-та загальновійськова армія, але при цьому загально ця ГВ втратила, не фізично втратила, а через передислокацію найбільш боєздатні бригади, які діяли з Кремінної в напрямку Лиману, а також Борової. Це найбільш боєздатні бригади 2-ї та 41-ї загальновійськових армій. Що ж до Куп'янського напрямку, то дійсно зараз росіяни намагаються там тиснути, але вони намагалися це робити місяць тому, 2 місяці тому, в липні, в червні, використовуючи ресурс групи військ «Захід». І весь цей час вони що робили? Вони розбивали лоба о укріпрайон села Сеньківка. Маленьке село, яке є, умовно кажучи, вхідними воротами до Куп'янська. Але за більш ніж півроку вони не змогли досягти цієї мети. Зараз вони продовжують цю інтенсивність бойових дій, це правда, на достатньо високому рівні, але є нюанс. Нюанс цей полягає саме з тим, що відбувалося з групою військ «Центр». А саме, найбільш боєздатний її ресурс, як я вже і згадував, його було передислоковано куди? Під Авдіївку. Під Авдіївкою росіян не виходить в ті строки, якими вони обмежені, оточити та захопити місто. Отже, вони будуть нарощувати своє угруповання біля Авдіївки. За рахунок чого? Не за рахунок вже групи військ «Центр», який майже повністю виснажено. Тому я не виключаю, що найближчим часом група військ «Захід» частково буде передислокована найбільш боєздатні її бригади під Авдіївку для збільшення тиску саме в цій локації, а от саме на Куп'янськ, а Куп'янськ в планах російського командування, м'яко кажучи, зачекає. В районі Авдіївки вони будуть продовжувати наступати. І саме ті явища, які ми можемо зараз спостерігати, вони саме на це вказують. А саме це те, що російське командування застосовує біля Авдіївки переважно підрозділи першого армійського корпусу, а перший армійський корпус – це мобіки так званої ДНР, тобто це усі донецькі аборігени. І В даному випадку регулярні війська, ті самі найбільш боєздатні, вони не так часто фігурують під час штурмових дій. Тобто відбувається економія цього ресурсу. Окрім всього іншого, вона продовжує збільшуватись. Наприклад, якщо порівнювати з 2023 роком, то на початок 2024-го угруповання, яке оперує в районі Авдіївки, збільшено з 40 до 45 тисяч. Відбувається збільшення цього угруповання, і воно буде продовжуватись. Тобто основна хвиля, така найбільш, я б сказав би, не тільки масштабна, а відчайдушна, вона ще попереду. Можливо, вона саме буде відбуватися в лютому, коли буде накопичено відповідний ресурс. А також будуть продовжуватись і штурмові дії росіян по лівобережній Херсонщині, в напрямку Кринок. Вони там не зупиняться. Так само, як і в районі Запорізької області, в Кишеню, Вербове, Новопрокопівка, Роботине. Вони будуть намагатися там також повернути під свій контроль ті позиції, які зараз контролюють Сили оборони України. Ну і є побоювання щодо відновлення наступальних дій в напрямку Вугледару. Були розрахунки, що вони можуть розпочати наступ на Вугледар до Нового року, вони цього не зробили. Я б сказав би так, це може трошки пролунати цинічно, але краще б вони розпочали до Нового року цей наступ. Чому? Тому що якщо ми зараз можемо спостерігати ось таку затримку, то це тільки може означати те, що вони накопичують ресурс для більш потужного наступу. Отже, вони дійсно планують в першому кварталі 2024-го вирішити питання з Вугледаром. Ви знаєте, якби ви мені задали це питання, ну, скажімо так, років 40 тому назад, в часи Рейгана або Маргарет Тетчер, то я б сказав би так, безумовно. Але за рахунок сучасної зовнішньої політики Заходу, її толерантного відношення та досить такого стриманого відношення до застосування озброєння по територіям, ну, такої території, як Російська Федерація, я думаю, я маю надію, що все ж таки буде відповідь так. Але в більшості випадків мені здається, що вони будуть ще деякий час вагатися, щоб надати нам можливість використовувати увесь спектр західних засобів ураження по території Російської Федерації. Група військ Дніпро вони збільшують фактично з жовтня минулого року.
І тоді, коли в них була загальна кількість приблизно 60 тисяч, зараз вона збільшена до 72 тисяч. Але є дуже цікавий момент. В них був піковий показник, це 74 тисячі особового складу. Тобто трохи зменшилась кількість. Це пов'язано з тим, що їм довелося останнім часом деякі свої підрозділи взагалі виводити з території Херсонської області на територію тимчасово окупованого півострова Крим для відновлення боєздатності. При цьому відновлення боєздатності, як це відбувається, в більшості випадків вона не відбувалася або по лінії боєзіткнення, або в ближньому і тиловій зоні саме Херсонської області. Вони не підвозили особовий склад. Це говорить про те, що переважно усі компенсації втрат відбуваються та ротаційні потреби відбуваються саме на користь групи військ «Південь», тобто Донецької області. Всі інші групи військ, вони страждають через брак необхідної кількості відновлюваного ресурсу. Але все одно це досить великий потенціал цього угруповання. Тим не менш, вони намагаються зараз в районі Кринок діяти трьома тактичними групами загальною кількістю двоє бригади. В напрямку по флангам на Кринки з Козачі Лагери та Корсунки Кринки і фронтально від траси 2206 через ліс, який на південь від Кринок. Їм не вдається цього досягти успіху по поверненню контролю над Кринками, тому що ця територія, вона прострілюється з правого берега. Окрім всього іншого, у нас на досить високому професійному рівні працюють наші дронові підрозділи, які дронами спалюють техніку росіян по 2206 та й не тільки. Отже, можливості збільшувати ще далі групу військ Дніпро у російського командування нема. Вони допоки не, як російське командування для себе поставило дедлайни, ну вони отримали ці дедлайни вирішення питання з Авдіївкою, допоки не буде вирішення питання з Авдіївкою, я думаю, що по багатьом групам військ, по багатьом плацдармам буде виникати проблематика з людським ресурсом. До того, що в Росії не розпочинається досі масштабна мобілізація через побоювання дестабілізувати ситуацію напередодні так званих виборів. Тому і вирішення питання з нашим плацдармом по лівому берегу в них, ну, я не бачу перспективи найближчим часом.